Вітаю вас, мої космічні! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із восьмого по чотирнадцяте січня. Цей тиждень відкриває нам початок нової енергії, адже ми будемо зустрічати перше в цьому році новомісяччя. Зараз детальніше розглянемо кожен день, а поки що ставте лайк і підписуйтеся. Ті, хто бажають отримати індивідуальний прогноз на рік, пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм. В понеділок, восьмого січня, буде досить активний день. Буде діяти енергія двадцять сьомої місячної доби, символом якої є жезл. Це дуже сприятливий день для прояву творчості, для будь-якої роботи в колективі, сприятливий для романтичних побачень, подорожей та інтелектуальної праці. В цей період місяць буде знаходитися в знаці Стрілець, що також буде спонукати нас до розширення своїх горизонтів та подорожей, спілкування та зустрічей. Зранку буде формуватися дуже потужна гармонійна конфігурація, яка називається бісекстиль. Будуть гармонійні аспекти між такими планетами, як Юпітер, як ми знаємо, що це планета успіху, розширення, а це планета великої відповідальності та нашого авторитету. А також Марсом, який відповідає за наші дії, нашу активність, адже як би ми не мріяли, які б ми амбіційні плани не будували, треба діяти. І це буде підкріплюватися гармонійним аспектом до ще однієї планети – планети відповідальності, законів, порядку, до Сатурну. Тож дуже сприятливо в цей час прописати зранку плани. Це сприятливий період закладати фундамент, починаючи вже з планування, щоб ми свої думки, свої мрії прописали і з початком нового місяцю на зростаючій енергії почали діяти. І тоді ці наші плани будуть втілюватися в життя, матеріалізуватися. А до того, як буде настання нового місяця, а він настане одинадцятого числа, ми переживаємо період, коли місяць спадає. Тож в цей час, будь ласка, позбавляйтеся всього непотрібного, застарілого, звільняйте енергію для приходу нової. Нових проєктів бажано не починати, адже енергії замало. І ще головне тут прописувати креативні ідеї, адже і Сонце, як наша енергія, буде в гармонійному аспекті до Урану. Уран – це планета, яка належить до реформаторів, інноваційних технологій. Сприятливо в цей день звертатися за допомогою до астрології, прописувати свої креативні ідеї. Також це можуть бути неочікувані зустрічі, неочікувана інформація. В той же час будьте обережними, адже буде діяти напружений аспект між Меркурієм та Нептуном. Меркурій – це техніка, зв'язок, а також інформація. А в даному випадку Нептун буде давати Ілюзії та обмани, тож можуть бути плітки, дезінформація. Поставтеся уважно до нової інформації, яку ви можете отримати. А також будьте обережними у поводженні з технікою та на дорозі. Чудово пропрацювати цей аспект через творчість, через те, що ви можете робити власними руками, адже Меркурій відповідає за кисті рук. Або ж можна почитати або подивитися фантастику, фотографувати. дев'ятого січня місяць буде також знаходитися в знаці Стрілець, буде діяти двадцять восьма місячна доба, символом якої є лотос, тож несприятливо приймати доленосні рішення, але це хороший період для виходу із конфліктних ситуацій. В цей період наші думки будуть краще проявлені через наші емоції, наш внутрішній стан ми можемо краще пояснити іншим людям, коли нас можуть зрозуміти і без слів. Це сприятливий період для зустрічей, переписок, недалеких подорожей. Проте будьте обережні у висловлюваннях, адже Меркурій також буде в аспекті і до Марсу, і можуть бути різкі висловлювання, або ж ми щось можемо сказати на емоціях, і люди можуть нас невірно зрозуміти. Цього дня починає діяти напружений аспект між Сонцем та кармічними місячними вузлами. Це пікові моменти між затемненнями, тож ми можемо отримати події, які вже були із початку жовтня дві тисячі двадцять третього року. Які сфери будуть чіпляти саме у вас, треба дивитися в вашій індивідуальній натальній карті. А з десятого січня буде діяти напружена двадцять дев'ята місячна доба, символом якої є гідра. Не можна планувати, не можна починати нові справи, дуже мало енергії. Місяць цей день буде в з'єднанні із Марсом, можливий поспіх у діях. А ви позбавляйтеся від непотрібного, віддавайте борги і звільняйте енергію, адже вже з одинадцятого січня буде новий місяць. І настане він у знаці Козеріг о тринадцятій годині і п'ятдесят сім хвилин. Проте одинадцятого числа ми починаємо ще проживати тридцятий місячний день. Не кожного місяця буває ця місячна доба, тому треба її використати для того, щоб віддати борги або ж простити всіх, хто вам винен. Це період любові, прощення та гармонії. А після тринадцятої п'ятдесяти семи, коли Сонце буде разом у з'єднанні із місяцем, сформується нова енергія. І в перші годинки можете прописувати плани, обов'язково прописувати потрібно, адже ви закладаєте фундамент на весь рік, ви можете закладати свої найзаповітніші мрії. І сам знак Козерогу, яким управляє Сатурн, дуже любить, щоб все було структуровано і заплановано. Цього дня вже починають діяти аспекти з'єднання Плутону, Сонця та Місяця. Плутон відповідає за трансформацію. Ще залишається дія гармонійної конфігурації між Марсом, Юпітером та Сатурном. Це сприятливий період для того, щоб ви купляли якісь речі, які будуть трансформувати, покращувати якість вашого життя. Сприятливі зустрічі, нові знайомства, виступи. Прописуйте свої найамбіційніші грандіозні плани, і енергія планет допоможе вам в якнайшвидшій їх реалізації. Детальніше про дію нового місяця я обов'язково зроблю відео окремо для кожного знаку зодіаку, тож підписуйтесь, хто ще не підписаний, щоб не пропустити. дванадцятого січня почнеться друга місячна доба. Місяць перейде в знак Водолію, і у нас буде на підсвідомому рівні бажання свободи, творити щось оригінальне, креативне, можуть бути віщі сни. Марс буде робити гармонійний аспект до Юпітеру. Це чудовий шанс, можливість від планет показати свій авторитет, сприятливий для виступів, для спланованих кроків до своєї мети. Можливі нові знайомства, знайомства з впливовими людьми. Також може бути отримання і результатів за вашу продіяну роботу минулого року восени. Сприятливі виступи та прояв авторитету в цей день. Символом другої місячної доби є ріг достатку. Тож обов'язково продумайте, підкоригуйте всі свої плани, всі свої наміри. Енергії для того, щоб діяти, ще замало, але якщо ви хочете освоювати нові знання або ж починати нові фізичні вправи, то це дуже сприятливий період. тринадцятого січня буде місяць також у знаці Водолій, буде спонукати нас на колективну роботу, роботу через соцмережі, в соціальних організаціях. А це період колективного обговорення і також буде діяти третя місячна доба, символом якої є леопард. Це час активних дій, втілення своїх планів у життя. Енергія дня несе реалізацію задуманого в першу місячну добу. В цей день ще сильніше починає відчуватися взаємодія Сонця із Плутоном, тож можуть бути трансформаційні зустрічі, покупки, отримання інформації, сприятливі нові соціальні проекти. чотирнадцятого січня буде четверта місячна доба, символом якої є древо пізнання, тож можуть бути ситуації вибору між добром та злом. В цей період зростає наша інтуїція. Місяць переходить в знак Риб, що посилює цю дію. Ми будемо більш глибокі до сприйняття. В той же час місяць буде в з'єднанні із Сатурном, що дасть нас холодність думок та емоцій. Зовнішньо ми можемо бути досить стриманими. Місяць буде в гармонійному аспекті і до Марсу, і до Меркурію, а також до Юпітеру. Чудовий період для зустрічей, спілкування.
подорожей. Нептун буде давати гармонійний аспект до Сонця та Плутону, тож обов'язково потрібно вірити в те, що ваші плани здійсняться. Енергія планет буде сприяти втіленню ваших бажань. Венера також в сприятливому аспекті, вона буде націлювати нас на мандрівки, подорожі і зустрічі, що будуть розширювати наш кругозір, сприятливі зустрічі із іноземними представниками. Бажаю вам чудового тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.